Щорічний звіт майстрів пісенного мистецтва «Пісні Прикарпаття» завершився скандалом. Деякі учасники концерту, а також обласне управління культури вважають, мистецький звіт був заполітизованим. Свій протест вони оприлюднили на спеціальній прес-конференції. На їхню думку, організатор концерту, агенція «Захід Шоу», яку очолює Богдан Сташків, надав цьогорічній пісні Прикарпаття політичної заангажованості.
Коли проводився сам концерт, з самого початку, людям, які прийшли, як глядачам, так і багатьом виконавцям, стало зрозуміло, що одним з головних фінансових спонсорів, організаторів стало блок Юлії Тимошенко. Мова йде не про конкретну одну політичну партію, в принципі, про мистецтво і політику, про що зауважив пан Іван, тому що практично більшість виконавців не знали про те, що їхні імена будуть використані з політичними якимись моментами.
Заслужений артист України Володимир Коваленко бере участь в пісні Прикарпаття другий рік поспіль. На концерті презентував глядачам свою творчість, а не агітував за певного політика. Окрім цього, переконує співак, жодних гонорарів за участь в концерті не отримував.
Це є якби наш звіт, звіт артистів перед людьми, для кого ми співаємо, для кого ми несемо свою творчість, а не під політичними якимись партіями. І просто-напросто, дійсно, трошки, будемо казати так, хоч я людина, як то кажуть, в погонах, і для мене це було трошки здивуванням того, що говорилось одне, а я побачив зовсім інше.
Підтримала свого колегу і співачка Світлана Весна, артистка на пісні Прикарпаття 2009 вдруге. Її дебют на цьому концерті відбувся 5 років тому, тож була здивована, коли Богдан Сташків знову запросив її на обласний звіт. Про те, що пісня Прикарпаття має явний політичний відтінок, зрозуміло уже на сцені.
Так не можна поводитися з людьми. Я є доросла людина, і я сама можу вирішувати, за яку партію я конкретно можу віддати, скажімо, ну, своє бачення, так? І я вважаю, що організатори цього концерту поступили дуже непорядно з нами по відношенню до артистів.
Між тим організатора пісні Прикарпаття Богдана Сташківа обурені співаки на прес-конференцію не запросили. Нам режисер концерту заявив, політику в галузі мистецтва визначають не учасники творчого звіту, а ті, хто його підтримує.
Якщо в області не буде ніхто підтримувати молодих талантів, то ми будемо просити допомоги, підтримки в тих, хто хоче це робити. Тому всі решта, хто проти того, вони будуть завжди проти мене в опозиції. Я готовий бути з ними в опозиції. З владою, яка не буде працювати на людей, на мистецтво, на молодь, нам не по дорозі. Цьогорічну пісню Прикарпаття підтримали мої друзі, спонсори, меценати. Вчора це в ефірі пройшло, прізвище я назвав, ми їм нагороди вручили. Звичайно, штаб блоку Юлії Тимошенко.
Натомість чиновники запевняють, цей інцидент негативно вплинув на імідж пісенного мистецтва Прикарпаття. І вже найближчим часом це питання розгляне колегія обласного управління культури. Оксана Середюк, Сергій Попович. Новини на вежі.